Доброго вечора. Ми з України. Я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І зараз у нас щотижнева рубрика «Рукозвичка», яка нам розкаже, що робиться у владі, чим вони займаються. От мародерять далі. Ось мародерять далі. Везуть, розкрадають і приховують. До речі, це все приховують. Ось чим займається Верховна Рада, Офіс Президента, тобто наша влада. Чим займається? Да. Ви знаєте, пишуть кругом, кажуть кругом, що все добре, але насправді не добре, абсолютно не добре. Абсолютно не добре. Що я бачу? Що я бачу? Тобто узурпацію влади, все підчиняється під одні руки, тобто під один орган. Він називається Офіс Президента. Все йде звідти. Ось. Тому це називається узурпація влади. І так, до чого готується насправді наша влада? Офіс Президента, Верховна Рада. І так, до чого готується наша влада? Що у них на, як би це сказати, на повістці дня, на даний момент? Ви знаєте, трошки виглядає, намагаються приборкати якісь скандали, прибрати якісь гроші, приховати якісь гроші. Десь, я так скажу, ще більше намагаються блокувати народ України. Тобто, на даний момент, що би не сталося, вгамовують в лапках український народ. Дивіться, з одної сторони показують нам якесь шоу, таке як Олени Кравець нове виходить, ви знаєте, скільки то буде коштувати, скільки мільйонів чи мільярдів туди піде, всі ви знаєте. Ось. А з другого боку ідуть репресії. Ті люди, які показують невірний шлях нашої влади, за критику, за все інше, людей, ну, як би сказати, силою залякують. Ось якось так. Це оцей ряд мені показує. Той ряд, самі карти випадали, я вже сказала, що то є. Тут іде, знаєте, вони роблять вигляд, що вони нічого не бачать, що вони нічого не розуміють і роблять все рівно свою політику. Давайте так подивимося, чи дало щось, чи було якась користь з того, що Було ось тепер візит у Штатах. Чи щось дало це для України? Ну, ви знаєте, йому це, хоч і сказали, трохи, будемо так, але це не припинить їхніх темних справ. Вони не можуть інакше. От вони не можуть інакше. Своє особисте ближче все рівно до шкіри, своя сорочка, будемо так говорити. Тобто, я не бачу, що дуже багато щось дало. Ні. Це тимчасове явище. Вони все рівно, я наскільки бачу, будуть, як це називається, не інтереси України, а свої особисті і надалі будуть відстоювати. Особисті інтереси, не інтереси України. Плани стосовно України. І ось ви бачите, в майбутньому вони все рівно хочуть Україну здати ворогові. Все рівно хочуть. Вони не змінили свого курсу. От курс той самий є. Цікавість, зацікавленість потім у тих домовленостях, які вони з Росією. Тобто я не бачу тут домовленості за кордоном, все рівно йде в ту сторону. Якщо ви карту дивитеся, Росія в тій стороні. Вони все рівно йдуть в ту сторону. Немає тут, що вони поміняли своє бачення, хоч трохи. Що чекати українцям? Що чекати українцям наступним часом від влади? Заспокійливих промов, зразу говорю, будуть якісь заспокійливі промови, але я й бачу, що далі будуть темнити, далі будуть працювати не на користь владі, державі. Не на користь державі. Далі будуть іти переговори. Стримання бюджету. Будуть, знаєте, заворушки. Почнуться заворушки якісь в Україні. Ось що чекати. Це наслідки того, що робить влада. Тобто їм, ну, бачите, виглядає так, що люди просто від того, що ті вже крадуть, собі беруть, по ложечці нам роздають, так, українцям. Ось. І люди почнуться заворушення. Всередині країни почнуться заворушення. І якісь, я бачу, недобрі печалічки я бачу. Тобто я не бачу щось добре. Ну, їм, бачите, їм буде все хорошо. У них все хорошо буде.
У них буде все добре. Ну, це і егоїстична карта теж випала. Тобто, я так розумію, що щось буде. Чекайте в майбутньому. Давайте хоч подивимося, коли приблизно. Ну, в принципі, ось ця карта може говорити до 2 років, 1,5 року. Рік-півтора. Рік-півтора. Угу. І ця теж говорить. Рано чи пізно чекайте заворушень в країні. Ось такий розклад. Ось такий розклад. І зараз я вибрала цей раз. Але питань було багато. Це не то, що я на одне питання вибрала півколоди. Тут було багато запитань. Тим більше сьогодні чомусь карти самі вискакували. Ну, це, знаєте, це коли є їм що сказати. Ця колода, вона взагалі чекає раз на тиждень. Чекає раз на тиждень свого часу, і у неї не терпеш. Накопичилося багато інформації у колоді, от вона і спішить зразу все розказати. І так, тепер дивимося нашого маленького принцу. Може, цей принц нам щось приємне покаже, розкаже. І так, ми бачимо неприємні речі, ті, що нам не хочеться бачити. До речі, напишіть, будь ласка, хто трошки поплутався з поняттями реальність і, як воно називається? Мені сьогодні зранку писали песимізм. Песимізм і з реальністю поплутав. Люди хочуть позитива. От вам готує влада позитив з Оленою Кравець, кума Зеленських. Ось вам так. А тут дивимося, що нам маленький принц хоче сказати. Ви знаєте, щоб був якийсь новий шанс, треба старе покінчити. Какая разница, ось ця карта вона говорить, какая разница? А нам то не цікаво. А я не займаюся політикою. Ось це повинно помінятися. Тобто щось старе повинно помінятися, туди будуть нові шанси. Ось туди у нас буде якийсь, як би це сказати, прогрес. Я взагалі-то колись давно, коли я вивчала таро, кажуть, що коли випадає туз, після цього нічого не витягують. Тобто це питання ми закриваємо, тому що випав туз, шанс в Україні є, завжди він є. Шанси вони є, їх треба тільки бачити. Їх треба бачити і, як сказати, брати все в свої руки. А не як влада пропонує, ну, влада, дійсно влада Мазурашу є цим Депутатом. Це є влада, законодавча влада. Ось, як влада нам пропонує молитися. Чи дасть це щось молитися, чи не дасть це? Уявіть собі, Верховна Рада кожного ранку цілу годину буде молитися. А коли вони будуть чимось займатися? А після обіду вони там уже скоро обід, а після обіду взагалі вже нема часу. Я сьогодні зробила розклад, тож подивіться, що це дасть для України, якщо Верховна Рада кожного дня буде годину молитися. Гаразд, мої дорогенькі. Тобто шанс в нас є. Треба трохи дати по башки тим депутатам, які приймають і взагалі висувають. Ви розумієте, що кожний законопроект – це сидіти його розглядати, голосувати. Це скільки часу це займає, замість того, щоб вони прийняли вже на кінець-то якісь ідеї висували, толкові ідеї, а не якісь маразматичні ідеї. Це, знаєте, людина якась, ну, моє враження, людина втекла з дурки, ну, і пропонує якесь таке непонятне щось. От мені, я не знаю, кому налазиться на голову, не знаю. Замість того, що сказати, так, країну переводимо на військові рейки, даємо свободу волонтерам. До речі, зараз ви чули, що машини хочуть, як це називається, от волонтери возять машини. Держава ж не займається цим. Держава взагалі нічим не займається. Держава займається підривом України, авторитету України на міжнародному рівні і всередині так само. Цим займається влада. Це ми дивилися, по через день дивимося такі розклади, тому не буду багато говорити. Ще раз повторюю, шанс в Україні є. Чекаю на ваші відгуки, як ви вважаєте. Ось, чим повинна займатися влада? Чи, на вашу думку, чи правильно робить влада те, що вона робить? Ну, звичайно, ті, що марафон дивляться, у них все правильно. Влада сама лучша, президент самый лучший, конечно. Бажаю вам, мої любі, мислящі, дорогі мої українці, разом до перемоги. І тільки разом. Шанс в нас є, шанс завжди є. Його тільки треба побачити. Все буде Україна. Мирної вам ночі.